Та Підляшське воєводство і три області в Білорусі. Це є Брестська, Гродненська та Мінська область. Також в окремих заходах програми мають право брати з сторони України такі області, які межують з Волинською, Львівською та Закарпатською. Це такі області, як Рівенська, Івано-Франківська і Тернопільська. Але це не на всі заходи програми, а тільки на окремо.
Угу.
Основними суб'єктами це є три області. І, зокрема, ці заходи йдуть, перш звичайно, на розвиток території. Ці заходи йдуть на екологічні питання, на екологічні проекти. Ці заходи йдуть на розвиток інфраструктури. Ці заходи йдуть на розбудову кордону. І багато спільних проблем, які є, власне, в суміжних прикордонних територіях. І, ви знаєте, 88,5 мільйонів євро – це є доволі серйозні кошти. Якщо помножити по курсу 11,5, це є понад 100 мільйонів гривень. Для прикладу, в травні місяці Львівська обласна рада затверджувала бюджет соціально-економічного розвитку і кошти на капітальне будівництво, власне, які передбачені з цього проекту, то це є всього-навсього 14,5 мільйонів гривень. А відповідно тут ми говоримо, що ці кошти є суттєво більші. І відповідно, я перепрошую, я навіть не так, ну, я неправильно, 88,5 мільйонів євро, які йде на цю програму, це покладається понад мільярд загалом де гривень.
Угу. О.
А якщо йдеться про те, що може перепасти на Львівську область, звичайно, все залежить від того, наскільки активно будуть працювати всі суб'єкти. Львівська обласна рада, Львівська обласна адміністрація, місцеві територіальні громади, громадські організації, наскільки ми будемо працювати зі своїми партнерами в Польщі, бо, знову ж, умовою конкурсу є, що конкурс має реалізовуватися по оба боки кордону. Наприклад, конкурс, який реалізовується, має бути обов'язково партнер з Польщі, партнер з України, має бути спільна проблема. Чому? Бо це є спільна проблема прикордонних територій, і спільно подається проект.
Угу. У нас в Львівській області є приклад таких транскордонних співпраць, це Єврорегіон Карпати. Він вже має певну історію, розвивається, і я думаю, що ви володієте інформацією по цьому регіону, так?
Ну, що стосується Єврорегіону Карпати, відповідно, це є дійсно приклад того, як можна грамотним менеджментом, професійним підходом до справи, до питань євроінтеграції України, транскордонної співпраці робити корисні справи для розвитку територій і для покращення і іміджу України в світі, і покращення і інтеграції України в європейську спільноту.
Угу.
Це є унікальна структура, бо вона об'єднує не тільки Україну та Польщу, а об'єднує взагалі всю систему гірського комплексу Карпат. І це є гірські території України, Польщі, Словаччини, Угорщини та Румунії. Фактично це є 5 країн, це є величезна територія, і це, якщо я не помиляюся, понад 5 мільйонів мешканців, які об'єднані, власне, в цьому єврорегіоні. І надзвичайно приємно, що, власне, національне представництво України в єврорегіоні Очолює Володимир Горбовий, це є голова Старосамбірської районної ради, це, власне, з Львівщини, попри те, що дуже активним ними учасник є Закарпаття в цьому проєкті і Івано-Франківщина, але, власне, Львівщина тут веде перед і створюються надзвичайно важливі проекти.
Угу.
В складі Єврорегіону об'єднані органи місцевого самоврядування Єврорегіону Карпати з Львівської області, Закарпатської області та Івано-Франківської області, також Чернівецької області, бо тому що це все, власне, входить до структури Єврорегіону.
Угу.
І на даний момент Єврорегіоном Карпати розробляється проект нової операційної програми, яка називається «Карпатський горизонт», з прицілом фінансування гірських територій на 2014-2020 рік.
Цей проект Єврорегіон Карпати направлений, щоб знайти гроші на впорядкування української сторони Карпат і залучення сюди туристів, так? Чи навіть більше там?
Там будуть передбачені кошти як на туристичні аспекти, так на екологію, так на інфраструктуру, розвиток інфраструктури, взагалі розвиток території, навчання посадових осіб місцевого самоврядування. Там буде багато аспектів, які будуть, власне, фінансуватися. І дійсно важливо є те, що ці кошти будуть поступати сюди, на Україну, ну, також Польщу, Словаччину, інші країни, вони будуть йти з бюджету Європейського Союзу, з Брюсселю.
Угу.
Що це буде допомога Європейського Союзу розвитку цим прикордонним територіям. А знову ж, як я вже казав, це є, ну, доволі немалі кошти, які в цій ситуації, коли бюджети є доволі невеликі в Україні, коли ми бачимо, що хронічно не вистачає коштів на дуже важливі аспекти розвитку територій і взагалі діяльності в Україні, як в Львівській області, так і інших областей, ми отримаємо.
То ці проекти могли би нам допомогти збалансувати і розвиватися.
Безумовно. Безумовно.
От, власне, питання до цієї теми. Все завжди залежить від кадрів, від людей. Зараз, використовуючи те, що ми є сусіди Європи, Європейського Союзу, який має гроші, то є надзвичайно активна така тема, як написання грантів, написання проєктів для отримання грантів. Але для цього потрібно бути експертом в цих питань, потрібно на рівні Європи мислити і на цьому ж рівні писати ці проекти. У нас з цим нормально поставлено питання, чи в нас не вистачає фахівців?
Ну, ви знаєте, це надзвичайно болюче питання, тому що справді фахівців, які вміють грамотно написати проекти на фінансування з Європейського Союзу, є доволі небагато. Зрештою, наші сусіди-поляки також пройшли цю ситуацію, і вони починали з того 10 років, 15 тому, коли вони починали робити ці проекти, фахівців було небагато. Кошти, які виділялися Європейським Союзом, тоді ще Польщі, яка не була Європейським Союзом, усвоїлися недостатньо. Зрештою, зараз, коли Польща є в Європейському Союзі, також на початках не всі кошти усвоювалися, але вони вже підготували певну когорту фахівців, які грамотно і професійно готують ці проекти для органів місцевої влади, для центрального уряду, для міського самоврядування, починаючи від району воєводства, як в нас області, так закінчуючи району гміни села.
Угу.
Нас, на превеликий жаль, дійсно фахівців є доволі мало. Якщо брати Львівську область, то, на превеликий жаль, є фахівці, які можуть грамотно написати проект, який би міг перемогти в цьому конкурсі і отримати фінансування, є дійсно небагато. Тому зараз дуже важливе завдання є готувати таких фахівців, які би могли вчити, які би могли писати такі проекти, готувати експертів, консультантів, які би могли консультувати органи місцевого самоврядування, яким чином реалізовувати транскордонні проекти і проекти по європейській інтеграції. В тому плані вже є певні напрацювання. Зокрема, делегація Львівської області на чолі з головою обласної ради була в Люблінському воєводстві. Ми зустрічалися з головою Сейміку Ради обласної воєводської Люблінського воєводства, і є домовленість про те, що ми зараз будемо подавати спільний проект.
Угу.
Власне, будемо готувати спільний проект для навчання та стажування, власне, посадових осіб місцевого самоврядування, працівників, які займаються питанням транскордонної співпраці, євро та інших аспектів, власне, і в Польщі, і навчання, власне, тих людей, і підготовки фахівців.
Угу.
Тому ми
От, власне, я зауважую так, що це, мабуть, було дуже добре, якби навчання в Україні було максимально практичне. Якщо б наші студенти, які навчаються на факультетах міжнародних відносин, співпрацювали з такими от комісіями, як ваша, європейської інтеграції, де б вони розуміли, що реально потрібно і як це реально потрібно робитися. І тоді би, можливо, і в нас студенти були краще підготовлені, могли б більшу користь принести для України, і потім би після закінчення вони мали би феноменальний досвід і практику, мабуть, так.
безумовно, абсолютно підтримую. І знову ж, якщо є студенти, які бажають десь працювати в сфері європейської інтеграції, транскордонної співпраці, ми є відкриті, ми запрошуємо студентів до співпраці, до реалізації проєктів, до навчання. Зрештою, я думаю, що під наступні проекти можна буде тих студентів, вже починаючи з студентської лави, готувати, власне, як фахівців і в написанні, в реалізації проєктів, фахівців з європейської інтеграції. Ви знаєте, мені дуже так, я пригадую, коли ще років 3 чи 4 тому був з візитом на Львівщині тоді віце-президент Європарламенту Марек Сівець.
Угу.
І, власне, він казав про те, що таке Євросоюз? Це є країни, які інтегруються, і в першу чергу це інтеграція регіонів з регіонами. І справді, те, як Україна і Львівщина є прикордонною територією до Європейського Союзу, кордон Європейського Союзу зараз проходить, власне, між Польщею та Україною, і Львівщина є на цьому кордоні, то нам сам Бог велів показувати приклад цілій Україні в євроінтеграційних проєктах, в проєктах транскордонної співпраці, і ми маємо цю перевагу, яку, мабуть, не мають інші області України суто з географічної своєї ситуації.
Угу.
Тому нам однозначно треба надзвичайно активно працювати, готувати фахівців в цій сфері, залучати ті кошти, які можна залучити, власне, для розвитку нашої інфраструктури. І ви знаєте, якщо активно працювати в цьому напрямку, то ці кошти, які можна залучати з бюджету Європейського Союзу, вони можуть бути абсолютно не менше, ніж ті інвестиційні кошти капіталу вкладення підприємств, структур, які можуть йти в нашу державу і в нашу область.
От, ага.
Але з другої сторони, дозвольте, якщо почнуться Освоїтися ці кошти з Європейського Союзу, з бюджету, розвиватися інфраструктура, то я переконаний, сюди прийде і бізнесовий інвестор, сюди прийде європейський бізнес, бо він побачить, що справді тут в Україні є сприятливий ґрунт для розміщення цих інвестицій.
Угу. Святославе, я вам дякую за інтерв'ю. Було надзвичайно цікаво. Я нагадую нашим глядачам, що в студії був депутат обласної ради, заступник голови комісії з питань європейської інтеграції, транскордонного співробітництва та зв'язків з діаспорою Святослав Шеремета. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую, дякую за увагу.
Сьогодні в програмі ми обговорювали різні аспекти міжнародної політики, які бере під своє крило місцеве самоврядування. Ми продовжимо ці теми висвітлювати і у наступних програмах «Євроінтеграція».